Привіт! Мрієш стати нікчемним розробником? Хочеш отримувати копійки, працювати над нудними проєктами і щоб тебе взагалі ніхто не цінував? Тоді ти прийшов за адресою. Чітке слідування моїм порадам гарантує тобі все це. А якщо постаратися і мати певний хист, можна взагалі вилетіти з роботи. Звучить круто? Тоді слухай уважно, а краще записуй. Не вивчай основи IT. Забий на вивчення алгоритмів та структур даних. Скільки разів тобі треба було реалізовувати алгоритми власноруч? Все вже давно реалізували та додали в бібліотеки. Бери та користуйся. Головне, щоб код працював тут і зараз та виконував свою функцію, а деталі залишимо задротам. Також не раджу забивати голову знаннями про апаратну архітектуру комп'ютерів. Операційні системи, мережі і всякі безпонтові протоколи – це тобі не потрібно. Таке слово, як асемблер, я б взагалі вважав непристойним. Це не 95-й рік, щоб так морочити собі голову. Сучасні фреймворки та мови програмування для того існують, щоб приховати від нас всі ці непотрібні деталі. І тут ми переходимо до наступної поради. Не розбирайся, як працюють готові рішення. Навіщо тобі розуміти, як працює код, який ти скопіював зі Stack Overflow або ChatGPT? Головне, що воно працює, неважливо як. Просто скопіюй і встав, ти зекономиш купу часу. Це саме стосується і коду твоїх колег по проєкту. Уяви, що тобі треба внести зміни у модуль, написаний кимось іншим. Що тепер, до вечора розбиратися в архітектурних принципах, які Вася чи Петя туди закладав? Спробуй піти найкоротшим шляхом і прикрутити максимально примітивне рішення, яке першим прийшло в голову. Запрацювало – супер, не чіпай і зразу роби pull request, а краще push в master. Ніколи не вчись чомусь новому. Використовуй лише ті технології та підходи, які вже знаєш, а за можливості уникай будь-яких змін. Навіщо вчитися чомусь новому, якщо є перевірене часом старе? От коли все посиплеться, буде неможливо підтримувати проєкт, тоді й подумаєш про якісь покращення, а поки і так піде. Крім цього, рекомендую ігнорувати документацію, книжки, курси та конференції. Вирішуй проблеми по мірі їх появи. Читати книжку чи проходити курс довго, а більшість матеріалу ти все одно з першого разу не запам'ятаєш. А те, що запам'ятаєш, може просто не знадобитися. Виходить, дарма напружувався. Мало того, що це все пуста трата часу, так ще й грошей коштує. Краще зекономити і купити собі щось прикольне. Туди ж віднесу різні домашні проєкти та експерименти з кодом. Ми тут займаємось серйозною розробкою, а не в іграшки бавимось. Пет-проєкти – це пустощі для хіпстерів. Працюй лише по тасочках і не бери на себе лишнього. Експерименти з новими підходами та парадигмами розширять твій кругозір і дозволять знаходити більш ефективні рішення проблем. А тобі це не потрібно. Повторюй раз у раз одні і ті ж помилки і пропускай поза вуха усі поради та зауваження від більш досвідчених колег. В ідеалі на такі зауваження треба ображатися, але про це трохи згодом.
Не використовуй практики чистого коду. Чув колись про SOLID принципи? Забудь. Те саме стосується паттернів проєктування та різних архітектурних підходів. Навіщо запарюватися з якимись абстракціями, організацією залежностей і побудовою однорідної та зрозумілої системи? Відразу сідай за написання коду і починай з чогось випадкового, що тобі здається найбільш прикольним та цікавим в даний момент. Все інше потім якось підв'яжеться. В жодному разі нічого не плануй заздалегідь. І роби, як відчуваєш, адже ти митець. Може бути, що вже в процесі реалізації задачі ти почнеш спотикатися об свої ж рішення і трохи бомбити з цього, але не дозволяй цій миттєвій слабкості збити тебе з головного шляху. Пам'ятай, твоя ціль не запороти фічу, а запороти проєкт. Також рекомендую забити на написання тестів, рефакторинг та правила оформлення коду. Комп'ютеру все одно, як ти називаєш змінні та скільки робиш відступів між рядками. Тести можна писати хіба для другорядних компонентів, які ніхто не використовує. А так то справжні професіонали пишуть правильно з першого разу. Ну а рефакторинг застарілого коду колись потім. Уникай роботи в команді. Робота в команді – це обмін досвідом, розвиток soft skills та значно швидший прогрес. Сам розумієш, це не те, що тобі потрібно. Буде важко закріпити свої помилки, якщо на кожному код-рев'ю колеги будуть на них вказувати. А якщо будеш переглядати чужий код сам, ризикуєш навчитися чомусь новому, що теж неприпустимо. Якщо ж тобі все ж доводиться працювати в команді, постарайся максимально ізолюватися і не взаємодіяти з колегами. Твій код – це твоє дітище, твоя власність, не дозволяй нікому його чіпати. І сам ніколи не лізь в чужий код. Знайшли баг в компоненті, який реалізував твій колега? Пофіксить, коли повернеться з відпустки через місяць. Це не твої проблеми. Ну і наостанок раджу мінімізувати роботу з Git та іншими системами контролю версій. Не витрачай час на створення послідовних комітів, а тим більше на вигадування виразних назв для них. Роби коміт раз на тиждень, а злиття зі змінами колег ще рідше. Якщо при цьому будуть конфлікти, просто затреш чужі зміни своїми. Це були основні моменти, на які я раджу звернути увагу. Слідуючи цим простим порадам, ти опануєш саме ті якості, які так цінують роботодавці, плануючи скорочення працівників. Проте, якщо ти вже прогавив момент і якимось чином примудрився стати непоганим розробником, ось кілька бонусних рекомендацій, які, якщо й не приведуть тебе до кар'єрного фіаско, то хоча б заставлять твоїх колег по-справжньому тебе зневажати. Вважай себе генієм. Запам'ятай, що на проєкті лише ти займаєшся по-справжньому важливою роботою. Всі інші так протирають штани. Твої фічі найскладніші, а код неперевершений, будь певен. Не подобається, як колега реалізував клас чи метод? Перепиши на свій лад, ти краще знаєш, як треба. Навіть якщо при цьому щось зламається, винен не ти, а він, бо треба було з самого початку нормально писати. І взагалі, де документація і тести? Завжди пиши код на свій лад і відкидай будь-які прийняті в команді конвенції. Рано чи пізно твої колеги зламаються і почнуть писати так, як ти. Ну, або не почнуть, адже не всім дано досягнути твого рівня.
Завжди вирішуй задачі найскладнішим та найкрутішим способом. Навіть якщо треба просто змінити колір кнопки, обов'язково підключи кілька нових бібліотек, заюзай дженерики та створи для кнопки окремий модуль. А щоби було ще надійніше та future-proof, додай туди багатопоточність, кілька рівнів абстракції і трошечки функціонального програмування. Скоріш за все, твої колеги нічого не зрозуміють та не зможуть працювати з цим кодом, але то вже їх проблеми. По-перше, не забувай, що ти геній. По-друге, тебе боятимуться звільнити, бо ніхто інший не буде здатен підтримувати цей код. Профіт. Будь догматичним та впертим. Якщо ти десь прочитав про нову технологію чи підхід, миттєво впроваджуй це на проєкті і роби так завжди, незалежно від контексту. Навіть якщо система зовсім не пристосована до подібних рішень, нічого страшного. Прикрути як вийде і відтепер будь вірним лише цій концепції, адже це єдино можливий правильний шлях. Будь-які зауваження до свого коду сприймай виключно як особисту образу. Колеги намагаються дискутувати – захищайся з піною біля рота. І якщо все ж не вдалося відстояти свою позицію, зроби як просять, проте лише для вигляду. Насправді переверни все так, щоб усі пошкодували, що з самого початку з тобою не погодилися. Перекладай відповідальність на інших. Ніколи не визнавай своїх помилок. Якщо щось пішло не так, винні всі навколо. Бекенд не так відповів, фронтенд неправильно використав твій метод, тестувальники наплужили, продакти погано описали вимоги. В будь-якій критичній ситуації головне швидко знайти цапа відбувайла і перекласти на нього провину. Чим гучніше і переконливіше ти це зробиш, тим більша ймовірність, що всі дійсно тобі повірять. Намагайся багато скаржитись і вважай, що тебе не цінують. Ну і наостанок, аби заставити всіх навколо буквально уникати тебе, намагайся завжди бути в позиції жертви. Постійно наголошуй, що тебе недооцінюють, твоя зарплата замала, задачі нудні, а менеджери нічого не розуміють в справжній розробці. Скаржся колегам, скаржся менеджерам, скаржся навіть тим, хто не має жодного стосунку до твоєї роботи. Головне, щоб усі знали, як тобі важко. Коли тобі роблять зауваження, сприймай його як черговий доказ змови проти тебе і пам'ятай, будь-яке визнання чужих досягнень треба трактувати як несправедливість щодо твоїх видатних заслуг. Отож, друже, тепер ти озброєний повним набором порад, які гарантовано зроблять з тебе не лише найгіршого програміста, а й справжнього ізгоя. Дотримуйся їх, і відсутність кар'єрного росту та нескінченні конфлікти з колегами тобі забезпечені. А якщо з якогось дива ти все ж станеш непоганим програмістом, не переживай, це тимчасово, завжди можна забити болт.